На створення хоспісу в Кіровограді залучатимуть позабюджетні кошти. Міське управління охорони здоров'я бере участь у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Виграш у ньому дозволить отримати півтора мільйони гривень. Усього на створення відділення для невиліковно хворих людей потрібно більше трьох мільйонів гривень. Нагадаю, відкрити хоспіс планують на базі центральної міської лікарні. Ще понад півтора мільйона гривень на його створення використають із міського бюджету і майже сто шістдесят вісім тисяч – це кошти організацій партнерів. Спочатку відділення буде на п'ятнадцять ліжок, за необхідності кількість місць збільшать до двадцяти п'яти. Загалом паліативної і хоспісної допомоги в Кіровограді потребують близько шестисот людей.
Медики в нас є, вони мають відповідну медичну освіту, і лікарі, і середній медперсонал, а вони пройдуть підвищення кваліфікації саме за спеціальністю паліативна допомога. Планується у нас з наступного року виїзд лікарів на бази вищих навчальних закладів в інші міста, в Івано-Франківськ плануємо, там, де вже працюють такі відділення і де вже мають певний досвід роботи.